Усім привіт! З вами Діма Піма і
Суса Пуся!
сьогодні будемо грати у Rivals,
Зараз давайте ми одну ПВПшку з Дімою зіграємо, і потім ще одну, і будемо приступати до 2 на 2.
яка вже длиться 3 години.
До речі, дивіться, що мені. Я навіть не знав, що в мене таке є. Дивіться.
Давай.
Я вам зараз покажу в камеру. Так, стой, дай я тебе уб'ю. Ви взагалі зараз з дуба рухнете. Дивіться.
Так. Це пістолет в нього, але це читерний скін.
До речі, давай я зараз візьму обичний і подивимося. Є різниця?
Да ні.
Ні, давай один на один зараз я подивлюся, є різниця чи ні.
Тільки один раунд, а далі разом лівнемо.
Так.
Чи просто.
Інтересно, є різниця? Є різниця.
Да є, звісно. Мені пістолет брати?
Я зараз візьму пістолет, перевірю. Так, подивись, як я стріляю.
Є?
Подожди, стань. Диви. Готовий?
Так.
Різниця є?
Величезна.
Так, взагалі величезна різниця. Дивіться, тут взагалі задержка якась, блін, жорстка. А там вообще.
Це лівни і перезайди.
Да ні, стой, давай я тебе вже уб'ю. До речі, стой, мені 5 хвилин залишилось до самого жорсткого скіна у мене. Давай зачекаємо 5 хвилинок.
Я да. Сі, давай. Давай просто.
Стань на міну.
Потім підемо match-up з 2 на 2.
Угу.
Чого match-ups, я не знаю. Давай я.
Давай ти будеш, ми будемо зараз грати в доганялки. Ти будеш з ножиком, а я буду просто бігати від тебе з космічною міною. Я неї не буду юзати. Типу доганялки. Ой, тут дві міни.
Чого ти її не юзаєш?
Побігли!
А ти поверху, я понизу.
Так я теж понизу. Я просто буду баніхопити.
Так тут не можна bunny hop.
Все для мене можна. Ай.
Ти знов один разок.
Ні, не надо.
Ти хочеш зарамбуститися?
А? Ну, взагалі-то так, ранбуст не помішав би.
Я не вдарив тебе.
Не надо. Не надо. Дядя, не треба.
Ти вже застряг. Ти вже смерть.
А! Важко. О, мені осталося одна хвилина.
Ого, ти її вообще не юзаєш.
Так мені залишилось одну хвилину. Стой, не натикайся на міну. Треба, щоб вона полежала 3 хвилинки. Давай типу, поки побігаємо на ножах. На твій спавн пішли.
Чого на мій?
Я нечайно. Погнали на твій спавн. Раз, два, три. ПВПшка. Ножами.
Я ж краще тебе, типу, на ножах. Ого, краще.
<laughs> Прям доказав, що краще, слухай.
Що, все?
Да ні, давай ще два раунди тих на ножах. На твоєму спавні. Ні, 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 на твоєму. Поїхали. Раз, два, три.
Ого, чесно.
Ой, ой, ой. Давай один раз ударь мене. І я тебе отаку. Да, все. Дай я тебе. А скільки в тебе хп?
126.
А зараз?
112.
А зараз?
84.
У мене 96. Піде, давай. Жорстко. О, мені залишилося 2 хвилини, щоб вони там постояли.
Так було одна.
Ні. Так, давай опять на твоєму спавні.
Вот.
Один, два, три. Не, ну ти, конечно, в крысу чуть-чуть. Ну, як ти почав, так ти і закінчиш. Ай. Больно. Залишилась одна хвилина. Давай ще одну ПВПшку, і в мене буде те саме, то, що я вже хочу. Я тут. Поїхали. Раз, два, три.
Що?
Тобі взагалі круто. Ми тільки по полу якби.
А. Блін. Ой, я дернувся.
Скільки?
Я не знаю. Да, есть! Поставляю тоді тут.
Погнали матч ап.
Зараз зачекаю.
Ой, як везунчик.
Що там?
Як везунчик.
О, nice.
А як?
Таймерів? А, ні.
А, я чекав неправильно.
Nice. Я їм подрубаю.
Якби то вони дуже страшні.
Ну, я не винуватий.
Так вони без аїма.
Нічого страшного, я буду за їмом. Хтось забороняє? Ого. Ого. Ти там.
Ну це я чисто зажав.
Це жах. Ратата.
О, я зараз здохну.
Хорош. Він соло затащив. О!
Не знаю, чи імба, чи погано.
А так це не імба, у нас тут тільки фонарний і гранатомет. Ну і. Ай! Допомагай.
Тебе заморозили?
Ай, мене заморозило, будь ласка. Nice. Я тут взагалі покалічив там жорстко. Давай, давай, давай. Фігач. <laughs> Nice. Підлети, підлети, підлети. Під себе, під себе. Да. І по стіні, по стіні. Під себе і на стіну. Він там, він там, він там. Підлети, підлети, підлети. Підлітаєш і на стіну. А, в тебе 6 патронів, до. <laughs> Оце та стінка розмахнулася.
Да.
Під себе. Під себе кинь одну і кинь вверх.
Да ні, да я просто просу патрони.
О! Nice! Nice! Жорсткий. Дайте узішку. Ну, блін.
Я зараз балончик вау. Я їм замораживатель кину.
<laughs> Nice. І я одного заморозив.
Я здох.
Nice. Я потопчу їх, тому що мені так нравится.
Не надо. Екзазун! Екзагун? Там написано екзагун. Я буду екзагуном лічитися. Я зараз сам здохну, не будуть мочити. Вау! Допоможи!
Молотов!
Дай екзагунам!
Сорі. Ты офигел, чел. Опа-на.
Гівно чи чимба?
Все, чиназис. Опа. А імчиком-то залітає.
Що мене вдарили у польоті.
Опа, куда лізем? А він там, він там, він в углу.
Ти з автой? А ти з автоїмом?
Да. Звісно. Last round опять. О, до речі.
А нашу катана?
Я не знаю, на що катана. Я так заранбустився.
Йо! Ти би бачив, куди я зараз полетів.
Ти не бачиш, що я роблю.
Я гранатометом пушу.
Ні! Один супер low, один супер low. Один супер low. Не дай Бог, хлопці, не дай Бог.
Та вони зі всіх мене сторін.
Це вже смерть їх.
Ой, скріншотик.
Я слінгшотом їх закидаю.
Чого ви не юзаєте? Ну та я заморозив!
Там, там, там.
І попав не один раз.
Валсер, не кажи таке. Це не гарно.
У нього дуже мало хп.
Хера таке не треба казати. Вот. А що зараз буде, я ж за імом?
Не знаю. О, пофікси, будь ласка, голос.
Можна я сам? Ай, мене погано чути, да?
Так.
Ну боже, допоможи, будь ласка.
А я не можу, я тільки ріжу винтовкою. О, стріляти можу. А мене зарізали. Мене зараз заріжуть, допоможи.
Ким?
Винтовкою. Чим ще? Пістолетиком. Стріляй.
Це мій пістолетик.
Юп-юп-юп-юп. Юп-юп, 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 юп-юп. Юп. Да ти?
Блін.
Що ти робиш? Да не смотри ти пістолет. Да я знаю, що є тут секретна анімейшн.
Я хочу посмотреть його.
Юпі, юпі.
А ти взагалі знав, що тут таке?
No.
Куди побіг?
Він червоний.
<laughs> Це було nice.
О, ой, ба.
Why toxic? Why toxic, каже. Ой, я тебе теж бафну.
Да я щось дострибався. Я тебе ззаду прикрию.
Ой, хорош.
Якщо, звісно, виживу. А, да, я виживу. Ні, я не виживу. Ні, я виживу.
А я виживу?
Я виживу.
Ой, хорош. Потопчи, потопчи.
Осуждаю.
О, опять пістолет!
А, я думаю вже, що ти радуєшся?
Кайф.
Флешки летять.
Я ніфіга не бачу.
А я вообще не в ту сторону заранбустився. Да хто кидає зараз флешки? І все як будто вже твої були. Да.
І опять флешка.
У них безконечні флешки, у мене 0 хп. О, та у них, блін, безконечні флешки, як будто.
Йо, ти бачив, як я заранбустився?
Так що ти стрибаєш? Пістолетом їх мочи. Да що ти стрибаєш?
Я стріляв! Aim assist loser, що? Їх наказати за таке?
О, аптечку.
Допоможи.
Ти обратно, як я поняв, тобі там не сподобалося.
Так.
Так аптечку юзай.
У мене вже неї нема.
Як ти її вже просрав?
Спочатку.
Да блін, тобі так, блін, повезло, от в тебе швидка аптечка, у мене вона десятирічна.
Так от именно в тебе десятирична, це вона дуже багато хп восполняє, а в мене взагалі мала. Ну, ну. Скільки ти йому хп зняв?
Я не знаю, дуже багато.
Аптека є.
У нього? Він її заюзав?
Ну, скорее всього. Да що ти робиш? Підстрибни до нього.
Да, він аптеку заюзав.
Що ти робиш?
Я його так би не.
Хорош.
О. Ні, їм штурмовою хана.
Ти розумієш, я місяць не розумів, що у мене є пістолет такий.
Да більше, напевно ж. Я здох. Допоможи.
Біжу. Блін, не вспів.
А чого ти без скіна ганяєш?
Забув водіть.
Кого забув? Ти його десятирічну забуваєш.
Туда. Блін.
Геніально. Імба.
Бро, стоп autoshot. Бро, подожди, чекай, не треба юзати автошот.
Так що ти його, правда, юзаєш?
Для приколу. На тих лузерів.
Да якого фігу? Він так.
Застрелить їх? Лови. У них зараз пукан подгорить.
Да в них вже. А як це? А така. Це як? Що ти займаєшся? Що ти просто сидиш на місці?
Давай, давай, давай.
Ти зараз здохнеш.
Угу. От падла. Просто здохне, чел. Ні, не тобі, я йому. Ти розумієш, що зараз буде з узішкою?
Давай. Не відео. О, УЗІ, УЗІ, я люблю УЗІ теж. Мені воно сподобається. А якого хрена в тебе УЗІ 25 патронів, а в мене 24?
Так у мене 24 патрони.
А чого не 25?
Ні. Ой! Я його потоптав. О, 52 число вийшло, бачив?
Чи навіть 17 нема.
Слухай, я можу. Я зараз відкриття зроблю, дивись. Це все моє. Аврора. Прикольно.
О, візьми на автомат Аврору.
Автомат?
Так.
Ну, взяв.
Гарно буде. Гарна Аврора.
Ні, я чо? Ну, да, норм.
Ну, і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був
Сюся-пуся.
і Діма Піма. Усім пока-пока!